Так, друзі, поспорив я з клієнтом, зараз розкажу суть. Телефонує до мене клієнт, тільки що поклав от трубку. Каже, бачу, у вас там є миттєва доставка посівного матеріалу, засобів захисту рослин, ну, гербіцидів, мікродобрив. Я кажу, да, є таке. Він каже, ну мені треба швиденько просто. Ну так як зараз багато хто пересівається, багато кому треба по погоді, там гербіциди швидко, то через те люди хочуть, щоб швидко їм відправили. Каже, ну не вірю, що у вас прям миттєва. Я кажу, ну не вірите, то що я зроблю? <laughs> Він каже, добре, тоді давай поспоримо. Якщо ти протягом години мені не відправиш насіння, то ти мені один мішок даєш безкоштовно. Хотів, хоче замовити саме середньоранній гібрид дев'яносто дев'яносто п'ять днів ТОР, п'ять мішечків. І каже, та без проблем споримо. Ну каже, але якщо протягом години відправиш, то з мене хороший могрич. Кажу, без проблем, давайте. Так що, Андрій Іванович, п'ять хвилин і номер накладної зараз буде у вас. Я вже на новій пошті. Чекайте.